І так, друзі, на ваше прохання. Крем-мед перший зразок. Лимон імбір. На ваше прохання, Володя, зроби більш насичений смак, щоб був він більш насичений та більше ягід. Ось, друзі, виконую ваше прохання. Еть. Перший крем-мед, ну я думаю, що ще трішки і будемо розливати. Слідкуйте, друзі, всі за моїми відео. Всі ваші замовлення в цьому році будуть виконані. Більше смаку, більш насичений смак та більше ягід. Цей крем-мед я вам показую лимон імбір. Це просто бомба, друзі. Слідкуйте, все в відео розкажу вам. І так, друзі, далі. Крем-мед смак другий. Обліпиха. Друзі, це просто божественно. Ще трішки йому потрібно. О, ще хай він трохи ета. І так, як всі просили ви, більше смаку, Володя, більше ягід. Все для вас, друзі. Запоминаємо. Другий вид крем-меду обліпиха. Слідкуємо, дивимося далі, друзі. Друзі, ще один смак на ваше прохання, також більше ягід та більш смаку насиченого. Смак чорниця. Ось така краса, друзі. Ось, дивіться, яка краса. Ягід смаком. Смак чорниця, друзі. Все для замовника, все для вас. Більш смаку, більше ягід.